Добрий ранок! Сьогодні тридцять перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Заняття в старшій групі з розвитку мовлення. Тема заняття – продукти харчування, страви. Доброго ранку, мої любі діти! Доброго ранку, любі хлопчики та милі та ніжні дівчатка! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. Ми продовжуємо говорити про страви, про продукти харчування, про корисну та шкідливу їжу. Тож сідайте зручно та дивіться уважно на екран. Ви знаєте, що продукти харчування є різні. Ми вже про них з вами говорили неодноразово. Якщо ми заглянемо в холодильник нашої кухні, то ми можемо там побачити різні продукти. І молоко, і сир, і бринзу, і яйця, і різні вироби вже приготовані. Ось ви бачите на поличках холодильника. Якщо ми підемо на базар, то ми також там можемо придбати різні продукти від овочів та фруктів до риби та м'яса. А де ще можна придбати продукти? Так, в різних продуктових магазинах або по-іншому супермаркетах можна придбати і м'ясо, і сири, і овочі та фрукти, та різні молочні вироби, крупи. Ось подивіться, що ви бачите на полицях в цьому магазині. Так, хлібобулочні вироби. А з чого вони виготовлені? Так, звісно, з борошна. А що ви бачите на цій картині? Так, це овочі. Назвіть мені, будь ласка, їх.
Так, це картопля, це огірки, це помідор, це цибуля, а це капуста, це перець, це кабачки. Ось ви бачите, яке різноманіття. Та також і баклажан, і буряк можна побачити на полицях магазинів. А зараз ми з вами пограємо гру, яка називається «Магазин продуктів». Що ми бачимо на поличці? Так, називаємо це хліб, це риба, а це ковбаса, це печиво, це фрукти, це молочні продукти, а це овочі, а це крупа. Ви бачите, яке різноманіття продуктів можна побачити в магазині продуктів та вибрати, що вам з цього всього потрібно для споживання. Це солодка вода. А зараз ми будемо називати протилежні слова. Наприклад, якщо високий, то низький протилежне слово. Якщо великий, то протилежне малий. Давайте розглянемо, що зображено на цій картинці. Так, кефір, а на цій йогурт. Кефір який? Кислий, а йогурт солодкий. Так, кислий, солодкий. Давайте розглянемо, що це. Так, це сир, а це що? Так, масло. Тут протилежності можна назвати по геометричним фігурам, а також сир твердий, а масло, якщо воно при кімнатній температурі, то воно м'яке, кислий, солодкий, твердий, м'який. Давайте розглянемо інші картинки. Це що? Так, це чай. Чай який? Гарячий. А морозиво?
Холодне, правильно. Гаряче, холодне. Це що? Так, це молоко. А це сметана. Молоко яке? Рідке, а сметана густа. Також ось протилежні слова. Гаряче, холодне, рідке, густе. Давайте розглянемо іншу гру. Називається «Назви страву». Адже з таких продуктів можна приготувати різноманітні страви. На, в кафе, в ресторанах. Хто готує? В садочках, в школах. Так, готує кухар. А вдома хто готує? Так, мама або татусь. І ось ми бачимо на першій картинці вгорі, що ми бачимо? Яйце, і якщо олія, олія та яйце разом, що ми можемо приготувати? Як називається страва? Так, яєчня. А на нижній поличці що ви бачите? Так, м'ясо, а це перець. І якщо перець та м'ясо, і, мабуть, ще сіль потрібно обов'язково додати, то ми приготуємо що? Ну, звісно, ковбасу, сосиски. А на цій картинці ви бачите, так, це що? Так, спагетті. Якщо ми додамо кетчуп або помідор, то що у нас вийде? Ну, звісно, вийде в нас паста, правильно. А що ми бачимо на цій картинці? Так, колос пшениці. І ось в мішку зерно. І ми з нього можемо приготувати, звісно, хліб. Хліб всьому голова. Адже ви знаєте, що в Україні хліб – це символ багатства, символ добробуту. З хлібом ми зустрічаємо дорогих гостей. А ось на цій картинці ви бачите, що з муки виготовили? Тісто, а це сир. І що можна виготовити з тіста та сиру? Звісно, наші улюблені вареники. Та ще якщо вони з сметанкою домашньою, та ось ви бачите прикрашені зеленню, то це дуже смачно.
А ось ви бачите на картинці каву. І ось в такій пляшці що може бути? Звісно, вода. І що можна приготувати з кави та з води? Ну, звісно, напій і є кавою. Так, можна приготувати каву. Ось ви бачите, що з різних продуктів можна приготувати різні страви. А зараз ми будемо називати, хто що. Якщо це живий, жива істота, то це хто. Якщо це якийсь предмет, то це що. І будемо описувати, який, яка, яке, які. На цій картинці що ви бачите? Йогурт. Який же йогурт? Так, він білий, корисний, солодкий, полуничний, саме тут ви бачите полуницю намальовану, вершковий, ніжний. А на цій картинці в мисці яку страву ви бачите? Так, це вареник. Вареник відповідає на яке запитання? Що? Йогурт що? Та вареник що? Давайте вареник, ви скажете, який він. Я вам розповіла, який йогурт, а ви мені розповідаєте, який же вареник. Так, він український, це перше, правильно. А ще він домашній, ситний, правильно, смачний, гарячий, може бути пісний. Ось як ми описали йогурт та вареник. А зараз я хочу, щоб ви описали предмет, який зображений на цій картинці. Що це? Так, це лимон. Він який? Так, що перше кидається на думку, що він, звісно, кислий. А друге, що ви бачите очами, який він? Звісно, жовтий. А ще він лікувальний, стиглий, свіжий. А він цілий? Ні, він порізаний. Тобто лимон кислий, жовтий, лікувальний, стиглий, порізаний та свіжий.
Давайте розглянемо інші картинки. Що ми бачимо на цій картинці? Так, дітки, це жито. Що це жито? Яке жито може бути? Ось ви подивіться на картинку, і що ви перше можете сказати? Так, хлібне, золоте, а ще стигле, озиме. Може воно бути і змелене, якщо вже йде воно для приготування. І ще можна назвати таке слово налите, тобто зернятка такі великі і сам, сам колосок налитий. А ось корова, дітки, відповідає на запитання хто? Хто це? Так, це корова. Корова яка? Так, вона молочна. Перше, що хочеться сказати. А ще яка це тваринка? Звісно, свійська. А якщо подивитися на голову, то яка вона? Рогата. А ще яка вона? Ряба, так ось ви бачите на картинці. А ще вона, дітки, товста та дійна, тому що дійна – це коли дає молоко вона, і молочна – це слова синоніми дійна. Давайте розглянемо слідучу картину. Це що? Так, дерево. А яке це дерево? Давайте розглянемо. Так, старе. Воно може бути яке? І фруктове, і хвойне, і дуплисте, і розлоге, і листяне, тому що дерева бувають різно. І ми описуємо саме те дерево, яке нам потрібно. Якщо ми візьмемо, наприклад, ялинку, то ми будемо говорити, що це хвойне дерево. А ось це кущ. Що це? Кущ. Давайте подивіться на картинку та скажіть, який він. Так, лісовий, правильно. Якщо на ньому ви бачите квіточки, то він який? Квітучий. А ще по кольору який він? Зелений, низький та густий. А ще він лісовий та розлогий.
А ось дівчинка, я вже не запитую вас, хто це? Тому що дівчинка – це жива істота. Хто? Яка дівчинка? Дивіться, вона посміхається. Так, весела. А ще яка вона? Мала, так, ніжна, красива, цікава та мила. Ось як можна описати дівчину. А ось і хлопчик. Хто це? Так, це хлопчик. А хлопчик який? Добрий, а також веселий. А ще який він? Сильний та мужній. Якщо це хлопчик уже ходить в якісь старші класи, то можна сказати дорослий або великий, чесний. Можна підбирати різні ознаки. Давайте промовимо зі звуком С ось таку скоромовку. Оси, оси, сир, капуста, абрикоси. Ос, ос, абрикос, без кокос. Давайте швиденько потрібно промовити. Давайте я спочатку повільно вам промовлю. Оси, оси. Сир, ви бачите ось таку таблицю картинки. Сир, капуста, абрикос. Ос, ос, абрикос, овес, кокос. А тепер давайте швидко. Оси, оси, сир, капуста, абрикоси. Ос, ос, абрикос, овес, кокос. Ось так вдома по картинкам ви можете вивчити цю скоромовку. І ви чуєте в цій скоромовці найбільше який звук? Звісно, С. Він знаходиться і на початку, і в кінці слів. І ось ще са, са, са. М'ясо, слива, ковбаса. Ас, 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 ананас, сметана, квас. Також ви бачите картинки. Са, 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 м'ясо, слива, ковбаса. Ас, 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 ананас, сметана, квас. І знову, який ви звук найбільше почули в цих словах? Також звук С. І якщо швидко промовляти, то ви швиденько й вивчите її. Са-са-са, м'ясо, слива, ковбаса, ас, ас, ананас, сметана, квас. Але потрібно спочатку промовляти багато разів повільно.
А зараз ми пограємо в гру, з якої крупи виготовлена каша, так чи ні? Яку кашу ви бачите на цій картині? Так, каша гречана, а крупа так, кукурудзяна. Тобто крупа ця для цієї каші не підходить. А тут яку ми кашу бачимо? Так, рисову, а крупа? Так, гречана. Знову не підходить ця крупа до цієї каші. А тут ми бачимо яку кашу? Так, кукурудзяна. І крупа ця також не підходить до цієї каші. Ось такий сумний смайлик. Хочеться веселого смайлика. В тарілці яка каша? Манна і крупа манна. І смайлик у нас веселий. А це яка каша? Так, перлова, а крупа? Звісно, також перлова. І тому смайлик ось такий веселий та посміхнений. І ось ми бачимо кашу. Так, це каша перлова. І крупа ця не підходить для цієї каші. А зараз ви подивитеся на ці картинки і скажіть, який овоч взяв Юрко. Ось ви бачите повний комплект овочів, які є, і дивитесь на слідуючу картинку та знаходите, якого овоча не вистачає, і називаєте. Так, звісно, він взяв перець солодкий. Ось він мав бути ось тут, бачите де, але його немає. Давайте розглянемо солодощі. Що ж із солодощів взяла дівчинка Марійка? Розгляньте, що ми тут бачимо. І шоколад, і печиво, і морозиво. Так, подивіться уважно, яку, що із солодощів взяла Марійка. Так, дивимося. Звісно, ось тут мав стояти шматок торта, його немає. Марійка взяла.
Давайте розглянемо інші картинки. Ось подивіться, які тут фрукти в нас є, і який фрукт чи ягоду взяла Марійка. Дивіться, ананас є, і тут є ананас. Ківі є, і тут є ківі. Груша є? Немає. Ось і грушу взяла Марійка. Груша – це фрукт чи ягода? Так, фрукт. І вам ось такий веселий смайлик. Дітки, я впевнена, що для вас сьогодні заняття було цікавим та пізнавальним, тому що ви, я впевнена, багато дізнались чого про продукти харчування та які страви можна приготувати з них. Допомагайте матусям готувати сніданки, обід, вечерю, сервірувати стіл, адже ви вже такі дорослі, незабаром підете до школи. А наше заняття завершено. Гарного вам дня! До побачення, мої любі! Зустрінемося незабаром!